Привіт! Сьогодні ми проведемо захопливий хімічний дослід під назвою «Фараонові змії». Це видовищне явище виникає під час розкладу глюконату кальцію при нагріванні. У цьому експерименті ми використаємо твердий спирт як джерело вогню. Під дією високої температури органічна речовина розкладається, виділяючи газ і утворюючи об'ємні структури, схожі на чорних змій, які виповзають з піску. На постаменті під металевою кришкою вже підготовлені чотири таблетки глюконату кальцію, які розташовані поверх двох таблеток сухого спирту. Саме вони стануть основою нашого ефекту. А ось і сірники, якими ми підпалимо спирт. Ставимо постамент на місце і настав час діяти. Підпалюємо сухий спирт. Полум'я ледве помітне, але вже дуже гаряче. Минає кілька секунд, і ось починається чарівне перетворення.
Поступово з таблеток починають виповзати чорні об'ємні змії. Це результат термічного розкладу глюконату кальцію. Вуглець, який утворюється при згорянні органічної частини, разом із газами проштовхується назовні, створюючи вигадливі спіралі і вигини. Ці змії ростуть прямо на очах, змінюючи форму і розміри. Це не просто красиво, а ще й наочно демонструє, як із твердих речовин можуть утворюватись нові структури під впливом температури. Полум'я згасає, а перед нами фантастична картина. Попіл і зміїсті конструкції, які ще зовсім недавно були звичайними таблетками. Дякуємо за перегляд. До нових дослідів! Хімія може бути не лише цікавою, а й красивою.